І лише через 12 годин після обстрілу до Сартани прибула група спостерігачів з ОБСЄ. За словами Олександра Хуга, заступника голови місії, там обстежують вирви, які залишились після снарядів калібру 120 міліметрів. Поки що нарахували 11 вирв і 25 пошкоджених будинків. За словами очільника української сторони спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню генерал-майора Бориса Кременецького, мета бойовиків – залякати мирне населення та дискредитувати Збройні сили України. Цілеспрямовано стріляють по житлових кварталах, в яких немає військових підрозділів. Окрім Сартани, не вщухали обстріли по всій лінії фронту. За останню добу загинули двоє військових, семеро поранені. На Донецькому напрямку вночі під обстріл потрапили західна частина Авдіївки та коксохімічний завод. Бойовики вогонь вели з боку Ясинуватої, там зруйновано приватні будинки. На Луганському напрямку обстріляли станицю Луганську, Щастя, селища Трьохізбенка і Нижнє.